Отче, як захиститися від духовного зла? Якщо людина на сто процентів живе з Богом, зло не поранить її ні на один відсоток. Якщо живе на вісімдесят процентів, то на двадцять процентів постраждає, будуть невеликі проблеми з нервовою системою, психікою, стосунки з оточуючими псуватимуться, з'являтиметься агресія і депресія. Якщо на п'ятдесят відсотків, справа важча, тому що людина перебуватиме на межі втрати сенсу життя, шукання собі екстриму, ін-, інтуїтивно підлягатиме теорії, що треба брати від життя все і тепер, а коли особа живе з Богом на двадцять процентів, то вона уже цілковита жертва, злих, злий дух нею опанує. Таку статистику наводить відомий італійський екзорцист отець Рауль Сальвуччі. Для на-, для моїх слухачів хочу подати молитву поставлення охорони. Однак зазначу, що це не є механічна формула заклинання, яку можна просто губами відмовити, і вона мусить, як панацея, нас захистити. Ця молитва охорони має бути сказана з глибокої віри, з глибокого поєднання з Богом, з любові до Бога і з роздумами про страждання Ісуса Христа. Тоді вона матиме велику силу. Звичайно, навіть проста мовлена молитва нестиме захисну дію, але не мати сподіваного стовідсоткового успіху. Отже, ось молитва охорони, яку мовиться з щирого серця. Беру хрест Голгофти, облитий кров'ю Христа, і ставлю між мною і моїми ворогами, всіх прощаю і благословляю. Цю молитву можна застосовувати, коли людину напастує злий дух, наприклад, якщо в сім'ї є алкоголік, тоді в молитві замінюються слова і ставлю між моїм братом, між моїм чоловіком чи когось іншим, страждаючим від алкоголю і духом алкоголізму. Або якщо у когось в родині опанував дух розпусти, який має страшні наслідки і тепер дуже популярний в Україні, спершу веде блуд, розбиває сім'ї, а завершує безплідністю, безшлюбністю і суїцидом, то ці слова звучатимуть: ставлю між тою людиною чи тими, хто впливає на неї, і духом нечистоти, всіх прощаю і благословляю. Побачите, які будуть чудеса. Людина й сама не зоглянеться, як пристрасть мине. Це показує практика. І це важливо, перш ніж почати молитися за когось, собі треба спершу виставляти охорону, тому що злий дух бумерангом почне атакувати вас. Для вас найголовніший захист від зла – це повна участь духом, душею і тілом у божественній літургії. Не тільки через просту присутність на ній, але через сповідь і причащання Пресвятою Євхаристією. Цю молитву охорони також подає відомий вищезгадуваний італійський екзорцист отець Рауль Сальвуччі. Якщо бажаєте і надалі слухати християнські повчання, то підпишіться на мій канал.
Як поводитись, коли врекли людину? Усім знайоме відчуття, коли темніє в очах, починається раптова нудота, часте позіхання, здається, от-от втратиш свідомість, тебе хтось врік, каже хтось поряд. Що, правда? Врік? Невже вроки реальні? Що таке вроки? Це вплив стану душі однієї людини на душу іншої, який зазвичай передається через погляд. Він несе в собі заздрість, озлоблення і помсту. Такий погляд може бути навіть несвідомим, але через нього диявольський світ починає впливати на людину, тому вона відразу відчуває занепад духовних і фізичних сил. Людина, яка страждає від цього, переважно не захищена духовно, її душа не має сили протидіяти такому впливові. Вона не повністю віддана Богові, рідко приймає тайну святого причастя, звертається до молитви і порушує більшість Божих законів. Той, хто живе з Богом у серці, не стане підвладним ані чужим очам, наповненим агресією чи ненавистю, ані чим іншим впливом темних сил. Зазвичай, хто може уректи людину? Ті, хто має занедбаний гріховний стан душі. Вона магнетизує в собі вплив злого і тим самим притягує його до себе. У сучасному світі дуже багато спокус, які допомагають дияволу захопити нашу душу. Інколи через дрібні речі, наприклад, книги про магію чи сайт з ворожінням буцімто заради розваг, а насправді ти самостійно відкрив шлях до свого серця темним силам. Те стосується і постійної злоби та невдоволенням життям. Замість того, щоб помолитися, людина починає лаятися, зловживати алкоголем чи наркотиками, тим самим ще більше віддаляючись від Бога. Кажуть, що найбільше врікають люди із карими очима чи темним волоссям. Чи це правда? Виректи може будь-яка людина, незалежно від кольору очей чи волосся. Тут справа у самому погляді. До речі, його можна одразу розпізнати. Він стає важким, наповнений розмитою сірістю й пустотою, без блиску. Дуже часто ти відчуваєш, що через нього на тебе дивиться не та людина, що перед тобою, а інша істота, яка її опанувала. Такий погляд намагається вдертися у світ твоєї душі і серця. Дуже часто жертвами такого погляду стають діти. Цікаво чому? Найчастіше жертвами вроків стають діти, які страждають від поганої поведінки батьків. Це можна прирівняти до негативного впливу насильницьких фільмів та ігор, де дитина бачить жорстокість та кровопролиття. Тобто наші емоції, думки і стани можуть дати місце злому всередині серця, і вони діятимуть як основа, яка привертатиме злі духи надалі. Чи можна відвернути вроки сірниками? У більшості регіонів дуже поширено є не тільки скидання вроків сірниками, а й зливанням воску і викачуванням яєць, дехто навіть робить це за допомогою хліба. При усіх цих методах використовують певну формулу, яка починається зі слів «не десять, не дев'ять, але».
Це ніщо інше, як код на відкриття воріт пекла і заклинання духа смерті. Після тих ритуалів диявол може претендувати на душу всіх учасників цього ритуалу. У більшості випадків це шкодить людині, церква забороняє такі речі. То як можна допомогти людині, яку врекли? Коли людині стає погано, потрібно звернутися до лікаря, а до того варто обтерти людину свяченою водою і дати їй попити свяченої води. Добре мати біля себе освячену олію, якою можна натерти людині чоло і руки. Після цього обстеження жодних не виявлено проблем, слід йти до церкви та попросити допомоги у священнослужителів. Вони помоляться за людину, причастять після сповіді, поставлять на таку людину святий хрест та допоможуть вийти з негативного стану. Часто маленьким дітям і дорослим людям чіпляють на зап'ястя червону нитку, яка має захищати від злих поглядів. Це допомагає? Існує дві думки щодо цього. Перша – червону нитку пов'язують із демоном, якому приносили в жертву дітей, а ті, хто ніби мали на руці нитку, служили йому. Інші кажуть, що походження такої традиції носити нитку пішло від святих, які таким чином себе захищали. До прикладу, так робила свята Філомена. Утім, варто розуміти, що найкращим захистом є не такі амулети, а внутрішня складова людини. Можна навіть усю хату заставити мощами святих, та якщо твоя душа гріховна, пуста та нечиста, тебе це не врятує. Нема тут.